Привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як пройшов мій Mermay в цьому році, які ілюстрації до нього я створила і які висновки в результаті зробила для себе. Я шукала комфортний для себе челендж у художньому щоденнику, тому що мені було принципово, щоб це було щось або від українського митця або мисткині, або від, можливо, якоїсь української спілки художників. Аби себе особливо не жаліти, бо трошечки часу вільного в мене все ж було, я вирішила робити два челенджі паралельно. Перше – це фруктово-овочевий мермей, де, вочевидь, треба малювати русалоньок на основі фруктів і овочів. І я планувала зробити всі теми, я навіть зараз не знаю, чи вдасться це мені, просто малювати кожен день по невеличкому скетчу дизайну русалочки. А другий – це мермей від Альпак Малювак в інстаграмі, і він мені сподобався як за темами, так і за ритмом роботи, бо на кожну ілюстрацію давалося три дні. Хоча, наскільки я зараз розумію, завантажувати малюнки можна було і поза межами дедлайнів. Я, в принципі, не дуже насправді уважно читала умови, тому що про те, що в цьому челенджі є призи для учасників-переможців, я дізналася тільки після того, як завантажила другу свою роботу і заплуталася з хештегами, тому пішла перечитувати все, що є на сторінці організаторів. І це був для мене достатньо приємний сюрприз. Першою темою були сокирки польові, і ось такий опис рослини надавали самі організатори. І коли я починала, я трошки забула, що у цьому челенджі, окрім основних тем, існують ще підтеми, тому оце натхнення я додавала, намагалася додати вже в процесі. Насправді я робила дуже багато помилок, дуже багато просто зависала над якимись моментами, над якими не варто було стільки сидіти. Але я особливо не сварю себе за це, тому що це була перша русалка, і це нормально, що я ще не розуміла, як деякі речі робити зручніше і швидше. Організатори зазначили, що це отруйна рослина, я їм довіряю, <laughs> тому я хотіла показати якось отруйність. І вийшли насправді дуже малопомітні деталі, але я хочу вам про них трошечки розповісти, щоб ви мене похвалили. Перше, це оці полосочки в неї на спині. Я, чесно кажучи, я не знаю, чому це повинно показувати саме отруйність, але в моєму мозку чомусь це спрацювало саме так. Далі зелені вени на обличчі, хоча зараз я думаю, що це все ж таки трошки зайве. І гострі, як колючки у цих отруйних ребзебр війки, і вони мені подобаються, хоча насправді, якщо б я нікому про цю деталь не сказала, ніхто б, напевно, і не помітив, і не здогадався, яка асоціація в мене була в цей момент. Мені подобається ця ідея з анемонами на задньому плані, але вона вийшла випадково в мене просто під час пошуків якихось, і я не вважаю це своєю заслугою, якоюсь своєю ідеєю. Це просто вийшло, як вийшло. І наразі я думаю, що це найслабша моя робота, бо на такий результат, який мене не задовільняє до кінця, пішло якось забагато зусиль і пошуків, хоча насправді не так багато часу, дві з половиною години. І я не бачу в цьому усвідомленні насправді нічого поганого, але ця ілюстрація сподобалась моїм подругам, наче сподобалась організаторам, тому най буде.
Наступною темою була тривожна Лілія Лісова. Ось такий опис до теми додали організатори. Мені ця робота здається найвдалішою по всім параметрам, по кольору, по анатомії, по емоції. Хоча, можливо, це трошечки схоже більше на страх, ніж на тривожність. І ідея мені подобається, що, в принципі, випливає з усіх минулих пунктів. Я зазвичай у своїх малюнках дуже сильно концентруюсь на обличчі, на якихось деталях, рисах, а тут намагалася більше працювати над дизайном персонажки і над композицією загалом. І тут починаються перші мої спроби показати русалку, не виводячи риб'ячий хвіст прямо на передній план. Оцією плюс-мінус неочевидною риб'ячою деталлю тут є оці зябра на ребрах, і я дуже люблю цей елемент. Я вже неодноразово його використовувала на інших своїх малюнках, які не були присвячені мермею. І мені здається, це дуже логічно. І приблизно так виглядали б ці створіння, якби існували б насправді. Від квіточки я додала тут пелюстки, але з трошечки хибним окрасом. Ось так виглядають насправді ці пелюстки, і ось так вони виглядають з крапочками на моїй русалці. Оцю сережку тичинку. Мені здається, її ніхто не помічає, але мені дуже подобається, що я вирішила вліпити її саме туди. І якась така загальна ніжність цієї русалки, і відповідна ніжність реальної лілії лісової. Мені дуже подобається ця квітка. А ще я намагалася зробити тут або ефект спалаху, або якогось підводного ліхтарю, але я якось дуже-дуже криво це гуглила, не знайшла ніяких потрібних для себе корисних референсів, а тому зробила, як зробила, і тепер не знаю, чи взагалі це схоже на щось подібне, чи бачать люди це у моєму малюнку. Загалом на ілюстрацію пішло чотири години, і цим результатом я задоволена. Третьою темою було латаття біле, енергійне. Ось такий опис надають організатори. І це друга моя русалонька без очевидної наявності хвосту у кадрі. Тут у мене вже почалася, якщо чесно, якась криза. Я дуже довго думала над обома аспектами цього малюнку і над дизайном самої русалки, як показати оце латаття біле, і над ідеєю, як показати енергійність. І це вже мене змусило винайти якийсь алгоритм пошуку ідей для себе. Я знайшла для себе три шляхи, і вони одночасно і зручні, і незручні, але саме цими трьома способами я користувалася і надалі до кінця всього челенджу. Перше – це мої власні асоціації. Це трошки важкувато, бо треба змушувати себе думати, але питання до себе було таке, коли я відчувала себе особливо енергійною? Відповідь, коли я гралася, проводила час зі своїми домашніми улюбленцями. І так на цьому малюнку виникла жаба. Моя бабуся, наприклад, після закінчення цього малюнку питала в мене, чи ця жаба друг русалці, чи її коханець. І, напевно, ідея з очевидним домашнім улюбленцем не вдалася, але ні, це саме домашній улюбленець цієї русалки, як кіт чи собачка, у неї це жабка. Другий спосіб, який мені не вдалося використати саме в цій ілюстрації, але який я використовувала в деяких інших, це просто довго і нудно сидіти в Пінтересті і шукати щось, що тебе надихне, дасть якусь ідею, дасть якийсь поштовх щось робити.
І останнім часом я стала виділяти собі десь годинку на тиждень, щоб посидіти, пошуршати, порозподіляти гарні фотографії по папочкам, пошукати щось, що може мене або надихнути в моменті, або мені якось згодитися для майбутніх проєктів і ілюстрацій. А третій спосіб, якщо у вас взагалі нічого не йде і нема ніяких ідей, попитати про асоціації і про ідеї або у ваших знайомих і друзів, або якщо у вас нема знайомих і друзів, опитати чат джі пі ті чи інтернет. Я обрала взагалі найлегший прояв цього, я просто написала у себе на каналі, що в мене прям нуль ідей, як мені показати це латаття, і мені в коментарях підказали, що я можу зробити плавці, вушка у вигляді пелюстків, чим я й скористалася. Ну і в принципі надалі це три основні шляхи, за якими я якось шукала ідеї і якось намагалася змусити себе зробити щось цікаве. Також на цій ілюстрації я хотіла показати болотяне оточення зеленим кольором. І, напевно, це моя улюблена робота, тому що тут є жабка, домашній улюбленець, і, можливо, через питання моєї бабусі до цього малюнку, бо мене воно досі веселить. Четверта тема – лійочник ріжковидний, сильний. Я, правда, не впевнена, що я правильно вимовляю лійочник, я взагалі весь челендж була впевнена, що це лійончик. Ні, лійочник. Ось опис від організаторів. Я дуже хотіла намалювати цей малюнок, бо оця демонічність цього гриба, вона мені дуже подобалась, але я дуже довго думала, як показати цю силу. І я не знаю, чи вигадала я це в кінцевому результаті, або це тільки в моїй голові вона виглядає сильною. Для сили я хотіла зробити її впевненою і дати їй якусь зброю, тому я опитала своїх друзів, яка зброя може працювати під водою. Мені не сподобалися відповіді, і я пішла шукати, якою зброєю русалоньки користуються у масових медіа. І я відчула себе дуже дурною, бо тризубець насправді був очевидним від самого початку, просто я про це забула. А ще я дуже люблю інтернет, бо десять років тому, коли я була дитиною, мені по жопі дали і сказали, що у русалок хвіст гнеться не тільки в колінках, а ще й, в принципі, в будь-якому місці, бо це риби. Але зараз мені допомагає це знання, ось у неї, наприклад, дуже гарнюсінький такий хвостик позаду. Я намалювала це за чотири години, хоча мені було так цікаво, що вони пролетіли якось непомітно, і мені подобається ілюстрація. Хоча, напевно, це більше схоже на жорстокість або якусь демонічність, а не на силу. Але я дуже сподіваюся, що вона, хоча б якщо надумувати, виглядає сильною. П'ята тема. Колосцифа блискуча, чарівна. Була ще якась друга тема, але вона здалася мені важкою, а я все ж таки вирішила йти шляхом меншого спротиву. І ось такий опис надали організатори. У мене було дійсно багато ідей, але дійсно мало навичок для цього. І основна ідея, на якій я залишилася, це світіння волосся зсередини, як у цього грибчика. Це остання ілюстрація по темі грибів. Я чомусь думала, що я зроблю всі гриби, вони мені подобались, але у павутинника фіолетового, який був наступним, я не знайшла ніяких прям виразних якихось елементів. Він просто фіолетовий і такий трошечки махровий, я не знаю, як це сказати.
Ну і, коротше, він мене не надихнув. Оця ілюстрація через кількість кольорів здається такою казковою, напевно, дійсно чарівною, але вона мені щось нагадує з мого дитинства. Я не можу зрозуміти, що мені від цього неприємно. Це якийсь ефект типу зловісної долини, але ностальгії зловісної. Неприємно, але ілюстрація наче гарна. Загалом у мене на це пішло чотири години, і я вважаю це задовільним результатом. Наступна тема – целестин. Ось такий опис надали організатори. І для мене мінерали були найважчими, тому що в них немає якоїсь певної форми, яка є в квітів і грибів, і яку я можу з легкістю перейняти на малюнок. Мінерали можуть бути будь-чим, вони можуть бути своєї первісної якоїсь природньої форми, можуть бути якимись відточеними, відполірованими, ювеліри роблять з ними, в принципі, все, що можливо. І треба показувати належність до цього мінералу саме текстурою або кольором, а в мене нема навичок, щоб показати текстуру каменю. І сил, і часу в мене нема, щоб вивчати, як показувати структуру каменю. Цей целестин повинен був бути таємничим. І це була найважча для мене ілюстрація. Для мене це було прям усвідомлення кордонів мого стилю і сил, що я не можу зробити все, що я хочу, не можу зробити все так, щоб в моєму оці це виглядало в якийсь момент ідеально. І якби я вирішила, що якщо мені так важко показати таємничий целестин і треба обрати спортивного, у мене просто вийшла копія картинки з лійочником. Так ось, цю таємничість я намагалася передати через загальний дизайн персонажу, через світло в очах і через прозорість шкіри, якої потім навіть не буде помітно, напевно. Я там щось на окремому полотні намагалася зрозуміти, як будуть у такому положенні працювати ці ребра, цей хвіст, хребет. Тому що насправді я не дуже шарю за анатомію, а тим паче за людський скелет. Ну, вийшло, як вийшло. Хребту у хвості, наприклад, зовсім не видно, але у цій роботі я нарешті зрозуміла, як мені буде зручно малювати оцю текстуру риб'ячого хвоста. Постійна коментаторка моїх малюнків бабуся каже, що тепер у мене виходить ідеальний оселедець, і я, чесно кажучи, цим фактом дуже задоволена. Мені не подобаються кристалики, які я зробила на плечах, бо вони виглядають якось дуже чужорідно на цьому малюнку, і цих елементів варто було тоді зробити декілька, але я забула. І плавці я хотіла додати на хвіст, але забула. І мені треба винайти якийсь алгоритм нотаток прямо на малюнку, бо сторонні нотатки не працюють, скетч не працює. Я не можу згадати, що я задумувала від самого початку ілюстрації. З цим треба розібратися. На все про все в мене пішло шість годин, і я не задоволена, але най буде. Сьома спонтанна для мене тема – спокійний олівін. Ось такий опис надали альпаки.
Я не збиралася брати цю тему, але побачила роботи інших учасників і чомусь мене це настільки надихнуло, мені так захотілося намалювати цей зелений мінеральчик. І мені доводилося прям стримувати себе в цей раз в плані дизайну, бо Інстаграм мене не дуже любить, а особливо Інстаграм не любить людську анатомію і постійно видаляє мої малюнки. І мені здається, що без цих обмежень дизайн на цьому малюнку був би якимось цікавішим, але мені не хотілося ні себе підставляти, ні організаторів, тому що вони все ж таки це все репостять, а я не хочу перманентний бан. Спокій я хотіла показати через вираз обличчя та захід сонця, але мені трошечки важко було гармонізувати зелений колір олівіну і оці рожеві відтінки на горизонті, тому вони стали такими трошечки іржавими. Але з пункту про космос в описі від організаторів я якось сподівалася, що це дасть такий іншопланетний ефект, і якщо уважно придивитися до малюнку, я навіть додала там якісь планетки на фоні. На цей малюнок в мене пішло чотири години, але я тут вже розуміла, як працювати з цим хвостом, з оточенням, з дизайном, і тому результат мене цілком влаштовує. І остання для мене тема – це кіновар. Я, здається, вже на цей момент задовбала себе цими русалками, задовбала своїх підписників цими русалками, друзів, родичів, бабусю, консультантів в магазині. Вже ніхто не хотів, щоб я малювала цю русалку, але я все ж таки вирішила це зробити. Тема тут була спокуслива, ось такий опис від організаторів. І тут знову ж було обмеження на людську анатомію і на межі дизайну для мене. Тому тема спокуси в мене така трошечки сором'язлива, трошечки незрозуміла, і, і через це я хотіла показати небезпечність, другу підтему з тієї теми. Тому хотілося створити щось вампірське, і також мені дуже сподобалась ідея з цими плавцями на шиї з минулого малюнку, і тут вони якось виглядають щось середнє між тією ж рибою-зеброю отруйною і ящіркою з цим капюшончиком. Мені наразі оцей момент подобається, але я знову забула щось домалювати. У мене на скетчі були плавці на руках, і я знову про них забула. Я до кінця цього челенджу я так і не винайшла для себе спосіб, як мені не забувати, що у мене було в думках, що в мене було в задумі, і навіть коли в кінці, коли я перевіряю свій малюнок на закінченість і дивлюся на скетч, я не помічаю цього, я до останнього не помічаю цього. На цей малюнок пішло майже шість годин. Чесно кажучи, це якийсь непристойний результат для такої кількості часу, я не знаю, мені не подобається. Мені не подобається, скільки я на це витратила, хоча, коли я дивлюся на всі інші ілюстрації, оця русалка Кіновар, вона мені здається найпростішою і в композиції, І у виконанні, і в оточенні, і в усьому. Я не знаю, чому так сталося. Але най вже буде, це непоганий насправді малюнок. І трошечки до висновків. Я не знаю, чи посіла я якесь призове місце, бо я записую це все ще до закінчення всіх тем Мермею Альпак Малювак. І, чесно кажучи, я не знаю, на що я так старалася і робила повноцінну ілюстрацію до кожної теми, адже це не було обов'язковою умовою. Я могла спокійно робити невеличкі нариси, не напружуватися і спокійно закінчити той другий мермей, який я почала і зупинилася десь на чверті. І я також знаю, що я іноді доводжу до кінця те, що не треба, щось не дуже вдале, і тому в мене майже ніколи нема просто скетчів, а є повноцінки, половина з яких невдалі, бо і скетч був невдалим, я просто це не розпізнала в певний момент. І над цим мені ще треба якось подумати, чи взагалі це корисно і як навчитися мені краще розпізнавати потенціал чи вдалість своїх ідей, проєктів, малюнків, скетчів заздалегідь. Під кінець місяця я вже відчуваю якусь спрагу до своїх малюнків, до своїх персонажів, і вже трошечки хочеться більшої розкутості, малювати більш чогось свого, вільного і, можливо, просто не викладати це в Інстаграм, бо він мене ненавидить. Бо конкретно тут, звісно ж, треба було викладати всі роботи ще й під хештегами, і я не хотіла підставляти людей своїми ідеями і людськими тілами, які або ненавидить сам Інстаграм, і в нього криво працюють алгоритми, або особисто в мене є якийсь загін гейтерів, який кидає скарги на всі мої малюнки жінок, навіть якщо вони в одязі і не мають ніяких відкритих статевих ознак. Але для мене малювання – це не комерційне заняття, і тому мені було цікаво спробувати місяць робити щось, що я не обов'язково хочу робити, або на що в мене нема особливого натхнення. Це був дійсно цікавий для мене експеримент, щоб визначити межі своїх поточних навичок і проаналізувати процес свого малювання, свій пайплайн. І це відео теж є своєрідним результатом цього всього. Я малювала всі ілюстрації майже завжди в межах одного дня, десь від двох до чотирьох годин, і я зараз вставлю всі ілюстрації з точним часом до кожної. І виключенням був Целестин, це аж шість годин, і я його <laughs> ненавиджу. А ще у мене було невеличке обмеження у форматі полотна, бо я одразу малювала на цьому портретному форматі інстаграму, щоб він точно ніде нічого не обрізав, і я одразу мала уявлення, як моя робота буде виглядати в профілі. Хоча іноді це обмеження робило мені дуже боляче і на диво мене обмежувало. Цього правила я не дотримувалася тільки в Олівіні, як я вже зазначала, це був достатньо спонтанний малюнок, але він все одно вліз в Інстаграм, я задоволена. Я буду дуже рада і вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, а в коментарях напишете, чи сподобались вам мої малюнки цього року, чи вловили ви ідеї і логіку, яку я в них закладала. І чи брали ви самі участь у Mermay в цьому році, яких організаторів, які челенджі ви для цього обирали, можливо, ви самі щось влаштовували. Мені було цікаво про це почитати. А так, па-па!